Валентина здобуває медичну освіту і в майбутньому мріє присвятити своє життя лікарській справі. Вже четвертий рік дівчина бере участь у акціях, які направлені на боротьбу зі СНІДом. Сьогодні разом з одногрупниками вона вийшла, аби нагадати людям, що своє життя треба берегти.
Раздаем листовки, это проводится тест для людей, для студентов, и даем им презент, <laughs> презервативы, чтобы они берегли свою жизнь.
Тест для президента — назва не тільки акції, це й лист з питаннями для керівника держави. Організатори заходу впевнені, лише втручання президента може виправити ситуацію.
Все подписывались под этим для того, чтобы президент взял под особый свой личный контроль эпидемию ВИЧ-инфекции в нашей стране. И для того, чтобы что-то хоть изменить в этой стране, только может президент. Иначе в скором будущем вернуть назад что-то уже будет очень сложно.
Під час заходу працювала й медична лабораторія на колесах. Усі бажаючі мали змогу перевіритися на СНІД.
Да, зайдет и протестируется бесплатно и анонимно. Плюс он еще получит раздаточный материал, ну да, резиновые изделия, презервативы, календарики, ну, плакаты. И будут получать то же самое консультацию. Наши волонтеры будут отвечать на все вопросы.
Активісти організації "Люди, які живуть з ВІЛ" наразі збирають підписи під листом до президента в областях країни. А вже 1 грудня передадуть документ президенту. Андрій Хорунжий, Іван Вірченко, Харківські новини.